Падав би жалісно град, била блискавиця, купляв коньяк Арарат у Сільпо п'яниця. Просеко, мартіні, вино і пивця відерце. Бо сьогодні йде він до куми, щоб вонзить їй свого перця. А у кумасі красиві, великі пружні циці. І мріє дуже давно їх помацати п'яниця. Але якщо все то бухло він продегустує, то навіть циці куми не піднімуть його хуя.